І так, любі друзі, частина друга, сигніфікація. Для кого цей розклад в першому відео, заходьте на мою сторінку, підписуйтесь, і я почала розказувати вам про онулення, що буде. Це новий легкий етап, там, де мені легше, там, де, можливо, ви все ж таки будете виходити, да, з якихось відносин, наприклад, там, де вам було важко, там, де ви знову-таки все тягнули на себе, це відносини можуть бути різними, да? Між керівником та робітником теж відносини, розумієте? І коли на вас все вішають усі справи, да, всього офісу, наприклад, от, то від цього краще вам не буває, да, тому що в таких випадках здебільшого <laughs> не доплачують, да, а просто використовують людину, ну, тобто вижимають соки до кінця. Тож, дивіться, я тут не договорила. Тройка пентаклів – це класно, але вона перевернута. Це про розширення, про те, що вам доведеться все ж таки себе відстоювати. П'ятірка мечів тут теж перевернута. Вона каже, через те, що ти будеш себе відстоювати, ти і зможеш отримати то підвищення. Тройка пентаклів каже, що, можливо, подумайте, вам, щоб покращити своє життя, да, вийти з того, дев'ятка, там десятка була жезлів в сигніфікації, це, можливо, про те, що вам час вже з кимось об'єднатися задля розширення саме, да, своєї справи, от, або комусь щось делегувати, розумієте? Тому що насправді ви можете не дотягнути. Замалий у вас там запас, да, у вас більше тяжість, можна сказати, за плечима, ніж у вас того ресурсу. І там у вас, знаєте, лицар жезлів – це все ж таки запальна людина, але той запал іноді він швидко зливається, розумієте? Тому що якщо ви в мінусових все ж таки енергіях і періодично у вас виходить наповнити себе енергію для якогось чергового ривку, да, то цієї енергії на тривалий час може не вистачити, розумієте? Тому важливо тут вам подумати. Можливо, вам треба з кимось об'єднатися задля досягнення більшого, можливо, когось взяти на роботу або самому війти в новий колектив. Але тройка пентаклів каже про те, що ви вже почнете отримувати, от як ви почнете відноситися, да, отримаєте своє онулення, якийсь новий етап почнете, то ви і будете якісь вже грошики тут отримувати за свої труди. Тройка пентаклів – це про бізнес, це про те, що, можливо, ви щось будете монетизувати, це про і покращення і в колективі, наприклад, да, бо ви знайдете інших людей, і це ж теж позитивно на нас завжди впливає, коли поруч надійні люди, з котрими мені приємно працювати, да, то від цього я розквітаю, я з радістю і з легкістю йду на роботу, і взагалі тепер вона мені не робота, да, а другий дім, наприклад. <laughs> Такі можуть бути у вас відчуття. От, то, щоб цього досягнути, да, вам треба продовжувати працювати, робити те, що ви робите. Карти я ці не кладу в колоду. І тепер, а що буде далі? Да? Давайте не так, що буде далі, зрозуміло. Я хочу запитати, як вам отримати легше цей новий етап? Що вам допоможе його відкрити? Що або хто, да? Зараз подивимося, що або хто вам допоможе. Що або хто вам допоможе. Такі вийшли карти, зараз як трактую. Дивіться, дев'ятка пентаклів, по-перше, перевернута. Ця карта в такій позиції, вона каже про те, що вам треба зайнятися своїми справами. У вас від втоми, ви, скоріш за все, знаєте, як занепад у інших своїх сферах. Да? От, дев'ятка пентаклів – це про те, що ви можете отримати 9 пентаклів, да? Вже не 3, а 9, як зібрати якийсь врожай, тому що десятка жезлів – це тривалий час, ви щось там саджали, да? Стругали ті жезли, їх тягнули на собі, да? І за це вже час отримати врожай. Але зараз карта перевернута і може бути із-за того, що ви від втоми, ви можете бути вже знову таки, бачите, у вас всі карти показують, відслідковується невпевненість в собі, розумієте? Вона може бути з-за втоми, за того, що ви дуже тривалий час, да, працюєте над своїм зростанням особистим, от, і все не так швидко, як вам хочеться, і знову таки, да, все закальцовочка пішла, от, і знову таки я із-за того не впевнений в собі, і з-за того в мене хаос в голові і хаос за того в справах і в житті, розумієте? Що вам допоможе? Перше, наведіть лад у своїх справах, куди я йду, чого я хочу, сядьте, пропишіть, тому що тройка, вона, я забула про це сказати, тройка, вона і може казати про те, що я зараз роблю інвентаризацію, куди я йду, да? Загальна моя мета, куди я йду, кінцевий результат, чого я хочу. І потім по колоночках, що в мене є для досягнення, що я вже зробив, що є, да, в мене, ти-ти-ти-ти-ти. Людський ресурс теж сюди треба писати, будь-який ресурс, не знецінювати себе. Тут важливо прописати все-все-все, що я вже зробив, зробила і що в мене є. Да? Можливо, щось просто у вас є, ви нічого для того не робили. Ну, якийсь ресурс там, наприклад, ну, от, щоб було зрозуміло, ви масажист, да, і вам просто ви знайшли там, не знаю, хтось подарував масажний стіл. Тобто ви нічого не робили, але у вас є цей ресурс, розумієте? Я про це. Ресурси – це не тільки людські ресурси, да? Матеріальні ресурси. Вам треба прописати, що в мене є вже для досягнення мети. А потім прописати, чого в мене немає, що мені треба, або хто мені треба, розумієте? Коли ви викладаєте ці всі, тут вам і допоможе зрозуміти, да, де в мене промах, де я не туди, можливо, щось складаю, або щось роблю не так, або не з тими людьми, тому що коли ви будете прописувати, ви все побачите, да? Ви зрозумієте, у вас є ця людина, наприклад, да, котру ви пишете, ну, як приклад, співробітник, да? Або Ви можете зрозуміти, коли ви пишете цей перелік, ви можете зрозуміти, що зовсім не та людина, наприклад, або ви не можете вважати, що вона у вас є. Ну, можливо, людина теж нестабільна, да, або нестабільно працює, або ще щось. Тож, що б то не було, або хто б то не були, любі друзі, все, що вам треба зробити для просування, перше, що вам треба, і це дуже важливо, тому що, дивіться, гроші можуть відтерміновуватись, це можуть бути і не ваші гроші, від Всесвіту гроші, да? Просто за ваші надмірні зусилля такі, дійти до своєї мети, да? За цілеспрямованість, вас Всесвіт може нагородити. По дев'ятці можуть бути і сторонні гроші, для когось і так програється. Це може бути або як коли спадщина, от, забула слово, або спадщина, або коли вам наперед щось сплачують, да, за щось, або якийсь заказ, замовлення велике у вас роблять, да, і вам сплачують так само наперед ще щось, це якась премія, да, там 25-та зарплатня, <laughs> ще щось може бути, але воно буде відтерміновуватися, тому що Всесвіт зараз бачить, що ти можеш від своєї втоми, від того, що в тебе хаос в голові, ти можеш неправильно розпорядитися цими грошима, і потім ти будеш знову страждати дуже швидко. Цей період закінчиться, розумієте? Тому що, дивіться, тут по шуту, з одного боку, треба навчитися легше просуватися і легше, да, брати від життя те, що я хочу, а з іншого боку, вам не треба і не можна бути надмірно довірливими, надмірно в таких дитячих застрягати енергіях, тому що дитина, вона не може приймати важливих рішень, дитина не може навести лад, да, вона не хоче навіть іграшки збирати, бо їй то не цікаво, розумієте? Тож вам тут треба вже стати легшими в житті, але більш відповідальними. Все ж таки, це різні речі, да? Це не коли я все на себе погрузив те 10 жезлів і тягну. Це коли я знаю, де мені тачку взяти, да? О, тому що я відповідаю за моє здоров'я, розумієте? Я не хочу хворіти. Який сенс мені зараз ці 10 жезлів продати і всі гроші на відновлення здоров'я витратити, розумієте? Оце відповідальність за себе. Далі, дивіться, любі друзі, вам треба бути обережними. Всі ці карти кажуть про те, давайте по одній, добре, четвірка кубків, у вас попереду будуть якісь нові можливості і нові зустрічі, нові можливості можуть через це відкритися, але карта перевернута, вона попереджає. Ти знову-таки за своєї втоми, бачите, вам, можливо, треба просто по шуту кудись поїхати відпочити, і то вам дасть сили задля того, щоб завершити цей свій період. Тож по четвірці за втоми, за роздратування внутрішнього якогось незадоволеності ви можете втратити якісь можливості і шанси. Ви їх просто можете не побачити та не прийняти для себе, да, вже не віруючи, що ваше життя може налагодитися і так далі. Тож будьте пильними. Далі, шістка жезлів, дивіться, якщо хтось буде вам казати, вас можуть в такому стані ще і надурити. Якщо хтось буде казати, да, дай мені Тисячу сьогодні, завтра я принесу тобі мільйон, не віруйте нікому. Якщо ви тут будете вирішувати якісь, підписувати нові контракти, ще щось, дивіться, будьте обережні, ще раз кажу, вам треба увімкнути все ж таки режим економії. Да, ця карта про те, що тобі треба спочатку відновитися, а потім ти отримаєш свої усі гроші. За шісткою жезлів можуть бути якісь підроблені документи. То все, що ви будете попереду підписувати, будьте обережні. Знову бачите, чому вийшов цей дурак Шут, да? Він попереджає, будь легшим в житті, але не будь легковажним, не давай себе обдурити, не давай нікому гроші, і тоді ти отримаєш ще більше.